Так, помили ми шайбень, а шайбень у нас 3 копійки серебром. 1842 рік. Или 3, или 2. Не, наверное, що 2, скоріше всього. Или 2, или 3. Ну тут більш-менш буде. Ну, вони в такому не ахті. Якби не то, що не ахті. Штамп їх на такий. Штампували їх плохенько. В общем, 2 копійки серебром. Да, це 2 копійки серебром, 3 копійки більше. Забираємо. Вот така у нас монетосина здоровенна.